Друзі, сьогодні перше лютого, і я радо вітаю вас у своєму орхідейному садку, дуже піднесеному, дуже такому, знаєте, якомусь щасливому е, настрою. Мій чоловік зранку встав, дивиться на мене і каже: "О, а чого це моя красуня дружина губи підвела, така щаслива, вся світиться?" Каже, що побудка так подіяла на тебе серед ночі. А у нас вчора, знаєте, дуже рано вимкнули світло, і я, ну, можна сказати, о десятій вже, вже була у ліжку, вже читала книжку, вже майже спала, ну, а серед ночі увімкнулося світло і увімкнулися у всі освітлювальні прибори, які є в оселі. Собака наш зробив побудку, почав гавкати, ну, схопилися ми всі, давай виключати усі лампи у моїх дівчат. Ну, встала все рівно дуже рано, бо, знаєте, якось уже як вночі розбудили, то воно вже і сон не то, і спиться не так. Ага, відкрила я інтернет, відкрила я телеграму, потім Ютуб, а там такі чудові новини, дівчата, я не можу, щоб не поділитися із вами. Я її губи накрасила і така усміхнена, і справді чоловік каже: та що ж це моя красуня сьогодні так посміхається? А я кажу: Господи, Господь Бог почув нас, почув, почув Україну. Слава нашим Збройним силам, слава нашим захисникам, нашим захисницям, бо вони, бо вони довели, усьому світу довели, що Україна – це та країна, яку, якій варто допомагати. Варто дати їй можливість захистити себе від оцих загарбників, від оцієї так званої Росії, яка посягнула на їхній суверенітет, яка хоче знищити їхню країну. І головна новина, головна, з вечора всі так трохи, знаєте, розстроєні були, бо Байден сказав, не дасть, не дасть самольотів України. Ну, ми трохи так носики повісили, але, але вночі усі, усі, вся преса американська вже печатала новину, що підписаний новий пакет для допомоги Укра... новий пакет допомоги Україні, де є, де є, друзі мої, де є високо, високоточні і дальнобійні ракети. Тепер ми змусимо оцю русню трохи примовкнути і втриматись від того, щоб обстрілювати наші оселі і вбивати наших мирних мешканців. Бо вони зрозуміють, що у нас також є оті ракети, які можуть дуже болюче вдарити по їхніх містах, по їхніх оселях, по їхніх домівках і по їхніх родинах. Ми зможемо, ну нарешті ми зможемо бити з усієї мочі по тим російським авіабазам, які знаходяться у нас в Україні. Ми змусимо їх признати те, що Україна ніколи, ніколи не стане на коліна і не, і не здасться. Ви знаєте, у мене навіть на грудях поряд, поряд із хрестиком з'явилася отака підвісочка. Це герб України. Це, знаєте, як віра в те, що Україна існувала, існує і буде існувати. Поряд Бог і поряд моя улюблена Україна. І вони в мене на грудях. І так я буду ходити. До кінця війни буду носити оцього герба поряд з хрестиком, який мене хрестили перед Господом Богом. Люди кажуть, не кажи гоп, поки не перескочив. Але я вірю в те, що якщо президент Байден сказав, що дасть, він обов'язково дасть. От як про танки. Всі казали, не буде, не буде в Україні гарних танків, але вже, але вже вони їдуть в Україну. Отак і ракети, будуть у нас ракети, а потім і самольоти. І зможемо ми захистити себе, захистити своє життя, захистити своїх дітей. І буде щастя в Україні. Я в це вірю. І я кажу гоп. Навіть якщо я не перескочила, все буде Україна. Слава героям, слава мужності українського народу, витримці. Не слухайте оту втору війну, яка зараз ведеться на просторах інтернету. То інформаційна психологічна війна, яку російська влада веде на території України майже більше ста років. Але зараз вони активізувалися, вони намагаються стравити нас поміж собою. Не слухайте нікого, довіряйте своїй владі, довіряйте своїм Збройним силам. Все буде Україна. У всіх передрягах, які у нас є, ми розберемося самі. Без русні, без допомоги зовні. Ми розберемося, ми наведемо лад у своїй країні. Ми будемо найщасливішою нацією, бо ми вибороли свою свободу у такій складній, важкій, кровавій війні. Ганьба, ганьба Російській Федерації. Ось вам приклад того, що іще один день приближає нас до перемоги. Це почала розпуск моя чарівна, дуже улюблена, можна сказати, навіть сама улюблена катлея, катлея Памела. Тут буде такий величезний, така величезна квітка буде, така вона яскрава, дуже ароматна. Так от, Починається день, який нас приближає, приближає до перемоги. У своїй красі квітне моє мавпеня, моє жовте плямисте мавпеня. Це так я його називаю вдома. Отакий красивий фаленопсис, який має дуже акуратну і красиву розетку. Я, мабуть, не зможу вимовити вам його ім'я, але кому це дуже цікаво, то він має отаке ім'я. Прочитайте самі. Ну, от обожнюю його, за його акуратність, за те, що він не розкидається на три метри по обидві сторони, за те, що він квітне завжди, отак, красиво. Не крупними квітками, не крупними, і вони не пахнуть, але які вони чарівні, вони посміхаються, як і я. От ми разом з ними посміхаємося. День, друзі мої, принесе і вам багато-багато щастя, тепла, віри, віри в те, що Україна переможе. Тримаємося, люди мої, тримаємося далі, боремось і допомагаємо Збройним силам, допомагаємо захисникам, хто як може. Хтось продонатить, хтось добрим словом, хтось шкарпетки сплете, хтось відправить якусь посилочку. Дітки наші малюють малюночки. Все для наших захисників, тепло наших душ, все для них. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні! Слава героям! Смерть нашим клятим ворогам! Все буде Україна! До побачення, друзі мої! Гарного всім настрою! Доброго ранку, гарного дня, спокійного вечора і тихої ночі. Пока-пока!